Цього дня 1897 року у Полтаві народився Юрій Кондратюк, вчений винахідник, розробник ракетної техніки й теорії космічних польотів. Найвидатніша його праця «Завоювання міжпланетних просторів». Книга вийшла власним коштом автора тиражем 2000 примірників. У ній вчений описав оптимальну траєкторію польоту від Землі до місяця, котра згодом отримала назву «Траса Кондратюка». За допомогою його розрахунків американські астронавти у 1969 році успішно висадилися на місяць. 21 червня 1913 року вперше в історії жінка стрибнула з парашутом. Це була 18-річна американка Джорджія Бродуїк, яка використала 5-кілограмовий шовковий парашут і вистрибнула з літака, що летів на висоті 305 метрів. Вона успішно приземлилася на полі аеродрому Гріфітфілд, що у Лос-Анджелесі. Цього дня 1971 року знайшли золоту пектораль. Нагрудну прикрасу скіфського царя виявила експедиція Інституту археології на чолі з Борисом Мозолевським у кургані Товста могила на Дніпропетровщині. Пектораль із золота 958-ї проби датується IV століттям до нашої ери. Її вага 1 кг 150 грамів, а діаметр 30 см 6 мм. Скіфську золоту пектораль вважають найбільшою археологічною знахідкою ХХ століття і шедевром світового мистецтва. Лідеру рок-гурту «Антитіла» Тарасу Тополі сьогодні 37. Після початку повномасштабної війни Росії проти України співак вступив спершу до лав територіальної оборони Києва, а потім і до ЗСУ, де прослужив 7 місяців як парамедик. Наприкінці 2023-го повернувся з благодійного світового турне, де збирав кошти для українських військових. А яким буде 21 червня 2024 року, залежить від кожного з нас.